Півдня Наталя Гуменюк. Пані Наталю, добрий вечір. Як ми щойно почули, Американський інститут вивчення війни вважає, що відхід російської армії з правого берега навряд чи може бути пасткою для Збройних сил України. Але, можливо, вони погано знають росіян, до яких російських підступів готуються у командуванні «Південь».
Можемо констатувати, що довіряємо саме вчинкам, не словам, не заявам, саме вчинкам. Ми ретельно спостерігаємо за тим, що відбувається в стані ворога, як вони змінюють свої позиції, для чого і до чого готуються. Можемо констатувати, що вони частково відводять озброєння та техніку, і ми це бачимо. Дійсно, на лівому березі облаштовують рубежі оборони, але і на правому березі вони ще є, і підрозділи, і рубежі оборони, і наявність зброї і техніки. Тому ми готові до будь-якого розвитку подій. Ми дійсно знаємо, що підступність ворога дуже велика і може бути по-різному.
Наталя, Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента, заявляє, що росіяни перед відходом замінували у Херсоні геть усе – квартири, навіть каналізацію. Який на цей випадок план дій в української армії?
По-перше, це така стала практика окупантів, і вона вже була продемонстрована ними в різних регіонах України. Ми були готові до цього, ми обізнані, що таке може бути, і з місцевим населенням проводилась певна робота, і навіть під час стабілізаційних заходів на тих територіях, які ми звільнили в жовтні і продовжуємо звільнювати зараз, теж робота ця ведеться. Ми готові і усвідомлюємо, що це могло бути. У нас є потужний зв'язок із силами спротиву, які працювали і працюють на тимчасово окупованій території. Тому ми ретельно збираємо інформацію і намагаємось зберегти максимально і життя всіх наших підрозділах і всіх мирних жителів. Ми збираємо інформацію про ті об'єкти і ділянки місцевості, які можуть бути під подібною загрозою, і працюємо з урахуванням її.
Пані Наталія, ви маєте свіжі дані, яких втрат на фоні відходу зараз зазнає на Херсонщині російська армія? Йдеться і про техніку, і про живу силу.
Ми продовжуємо контрнаступальні дії, в ході яких продовжуємо нищити і склади з боєприпасами, і зосередження техніки. Наразі бойова робота ще триває і підсумки не підбито, але до нічних зведень це буде переконливо.
Дуже дякуємо вам. Дякую. Нагадаю, з нами на зв'язку була керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.